Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Хочу своє відео розпочати я із того, що подякувати вам усім за ваші підписки, перегляди. Нас уже разом на каналі 30 тисяч. Бажаю вам усім здоров'я, миру, спокою, здійснення усіх мрій і бажань. Маю надію, що я буду і надалі разом з вами, ну а ви разом зі мною. А зразу я хочу збігати зранку до мами. Хто дивилися моє попереднє відео, то знаєте, що нещодавно маму виписали з лікарні. Ну і що ж, дівчатка, одне мама полікувала, а з іншим приїхала. Мама так моя нікуди не ходить, біля двору. І коло спілкування ж таке. А це ж поїхала, людей в лікарні багато, і мама приїхала з грипом. В обіди привезли, а до вечора вже мама кашляла, чхала і піднялась температура. Я ж бігаю до мами не один раз на день, то і мене вже почало м'яшкурити. Вчора з чоловіком з'їздили на базар, купили собі курточку, щоб по селу пройти, шапку. <laughs> Вчора йду, перший раз одягла. Так, Мася, ти дома сидиш. Перший раз вчора одягла, мене люди по селу не взнають. Що то значить імідж змінить? <laughs> Готує мама їсти, а Пушок лежить, споглядає. Да, дивися, бо зараз упаде аж воно у відра з водою. <laughs> То буде тобі, викручуйся, як млинець. Зразу я пересижу та й побіжу додому. Ноччю з півдругої не спала. Морозило, морозило цілу ніч. Руки холодні, як льодяка. Мабуть, таки забере мене. Уже зранку випила чай з бутербродом та випила комбігрип. Мама розстроєна. Каже, це я в лікарні полежала, чи лікувалась, чи ні, а сама захворіла і тебе заразила. Да. Так. Махав мама головою. Да. Ма, не розстраюйся. Ти ж не хотіла ж, ніж заразитися? Ні. І я ж так само ж от тебе. І мене заразити ж не хотіла. Ну, нічого, перехворіємо, буде імунітет у нас <laughs> на цю зиму. Більш не будемо хворіти. П'є мама калину, малину.
Лимон. І я зразу піду. Вже малину пила і ще буду щось колотити. Я прийшла вже додому, дівчатка, і хочу, курточки не знімала, і знову з вами хочу поговорити про курточку. Оце так, дівчатка, ще бурчить в животі, ще не снідала. Треба мати свою голову на плечах і свою думку також. Нема в чому ходить ось так вдома по селу. Тепленької курточки. Кажу чоловіку, поїхали на базар, подивимося. Ціни там захмарні, звісно, аби щось подешевше. Ну, ось, знайшли 1500 курточку, тепла, зручна і якісна, і гарна курточка, ви знаєте, отак дома ходить, по селу ходить. Одягла її. І от вона мені общіпна трохи ось тут. Кажу, та общіпна. Як розходилася <laughs> продавець, ну я знаю, її аби продати. Чоловік мій: не видумуй, яка вона общіпна, он подивися, яка, що ж тобі, балахон треба, чи що, оце купуй і не видумуй. Ну, купила, дівчатка, приїхала вчора, походила, оце сьогодні, от таке <laughs> трохи общіпно. Ну що ж, вже курточку одягала, нічого вже я не зроблю, <laughs> її ж не повезу вже на базар. Вихід тільки один. Як сідаю за стіл, то через раз плямкать. Ну і трохи <laughs> на пів відра менше їсти. То носитиму й не один рік курточку. Ще також купила я ось, підождіть, шапку 300 гривень до курточки. І ще другу шапку ось таку 650 гривень. Спочатку купила цю, а тоді ж походила. Оце ж знову чоловік на мене завжди бурчить. Оце зайшла на базар, побачила і купуй. Оце ж побачила, купила 650 гривень. А тоді ж походила, походила по базару, побачила за 300. Ось так. Ну що ж, ця вже ж купила цю, ця буде вже на мені на вихід. А ця ж так, по селу буду ходити. Так що такі справи, дівчатка, в мене. Прийшла вже від мами, буду пити чай і вкладатися під ватяне одіяло. Хотіла вже завершити своє коротесеньке відео, щоб так, знаєте, підтримувати я з вами зв'язок, а ви зі мною. Ну, потрібно лікуватися, дівчатка. Хотіла завершити своє відео на позитивній хвилі, але, ну, не змогла я не відповісти стосовно одного коментаря. Я розумію, що в теперішній час ми всі на нервах, всі не спимо вночі, і я сьогодні з 1:30 не спала, бо задовбало те деренчало. 5:30 ранку в животі бурчить. <laughs> Може, і ви чуєте, ще не снідала. Сьогодні 5:30 ранку прийшов мені коментар під одним із моїх попередніх відео.
Зразу скажу, дуже негативний коментар. Якби він стосувався мене, от в мою адресу, я би, знаєте, на нього навіть не звернула уваги, дівчатка. Так би почитала, як зазвичай. Я вже давно вийшла з того віку, щоб ображатися на таке. Я б його почитала, подякувала за перегляд і побажала всього доброго. І надалі я хочу хейтерам сказати, що, ну, не втрачайте свій дорогоцінний час. Оці ваші коментарі мене абсолютно не зачіпають. Але ж це стосується моїх підписників. І ця людина, яка написала коментар, вона ж ні мене, я думаю, не знає. Ну, хіба що подивилась моє відео. Тим більш моїх підписників, щоб отак образливо звертатися до них та ще й обзивати. Якщо вам щось не подобається, не дивіться, у кожного свій смак. А якщо у вас нерви не в порядку, вам не спиться, ну, намагайтеся якось заспокоїти себе, але не таким шляхом. Помедитувати, подивитися гарний фільм, послухати заспокійливу музику або ж записатися на прийом до психотерапевта. Або, можливо, тут уже потрібно серйозніше щось, <laughs> серйозніше лікування. Ну що ж, мої любі глядачі і підписники, що я вам хочу сказати? В цей нелегкий для нас з вами час не ображаємо, а навпаки підтримуємо, допомагаємо один одному і, головне, не втрачаємо поваги один до одного. Чи не так? Тож дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!